А якщо не буде, далі буде таке загравання з західного світу з московитами, то це буде довго йти, це буде йти роками. Бо не можна молитися двом богам, не можна бути трошки вагітному, то або так, або так. Тому, а вони хочуть однією рукою нам допомагати, з другою гладити москалів. Вони мають визначитися. Я думаю, що вони розуміють, що якщо впаде Україна, вони впадуть після нас зразу. Поверх двісті днів я на передовій захищаю українську державу. Посада моя мед-, водій-санітар медичного автомобіля. Своїми друзями разом ми вивозимо хлопців буквально з нуля, поранених, на жаль, загиблих. Я був мобілізований у Національну гвардію України в третій батальйон «Свобода» оперативного призначення імені Сергія Михальчука, четвертої бригади. Ми захищали північ міста Бахмут і на кордоні Луганської і Донецької областей, село Спірне. Вважаю, що вдало, виконали повністю бойове розпорядження, відтіснили ворога частково, спалили багато техніки, особового складу багато знищили. Звичайно, що є різні моменти, беремо участь у різних операціях, які надають, але основна робота – порятунок наших поранених. Загалом за дві ротації понад двісті поранених хлопців ми вивезли з передової, і це означає, що врятували скільки життів наших воїнів. Пригадую минулу ротацію двадцять третього грудня, де наші хлопці зайшли на позиції і, на превеликий жаль, попали в оточення. Було дуже серйозне місиво. Звичайно, що вдалося врятувати з сімнадцяти чоловік, вдалося врятувати десять. Решту, на жаль, небесні. В рацію вони просили допомоги і не можна було нічого зробити, тому що почалась стрільба, артилерія почала обстрілювати позиції, неможливо було їх витягнути. Це дуже була така серйозна трагедія. Вісім бійців ми не отримали з минулої ротації, родини не, не отримали тіла своїх, своїх рідних. А обстріли раз, а друге є, вони самі забирають. При ліпших розкладах дають на обмін, а при гірших розкладах, як тепер у нас було, поставили на бруствер і захищаються цим. Розумієте, розбирають і голе тіло ставлять на бруствер. Це ж не люди. І вони просто тупо не віддають або мінують їх. Хтось підходить, розривається. Це не люди, з ними важко воювати, але з ними треба воювати до, тільки до перемоги. І на цій ротації була така серйозна, серйозне місиво. Хлопці їхали мінятись між собою, внутрішня ротація. Протитанковий ракетний комплекс попав у Б М П, і також їхало вісімнадцять чоловік на, на цьому Б М П. І, на великий жаль, семеро з них стало небесними. І цих хлопців ми вивозили, як і ті, хто загинув, так і поранених ми вивезли буквально за півтора, за півтора доби. Це фактично ми не спали жодної секунди, працювали, один одного підмінювали, також попадали під обстріли, і то серйозні такі. Але, слава Богу, так Бог нам допоміг, що ми врятували тих десятьох і, ну, решту вивезли, що принаймні сім'ї поховали своїх рідних.
В останні дні перед виїздом загинуло три побратима, і прийшлося їх вивозити з нуля. І на такій жарі, а щоб ви розуміли, жара на сході – це не така жара, як у нас. Там десь дві неділі стояло сорок один сорок два градуси по Цельсію. Просто неможливо. І ці хлопці, на превеликий жаль, по дві з половиною доби десь відлежали на сонці. На півночі Бахмута саме складніше, тому що наші позиції значно нижче від їхніх, вони стоять на території Лисичанського ен пе зе, це вище від нас на сто сімдесят метрів. Вони все бачать вниз, посипають повністю. А щоб ви розуміли, в них не, не йде обстріл, там один-два рази стрільнув, три-чотири години, п'ять годин безперебійно вони стріляють. Вони як стріляють, хаос, розумієте, повністю йде хаос. Бо співвідношення стрільби з москалями – це несумісне практично, один до десяти. Але коли наші стріляють, наші стріляють чітко, влучно, кучно. І після того ми маємо тиждень-півтора відпочинку, тому що декілька потужних пострілів з нашої арти дає спокій на тиждень-півтора відпочинку, і, а це життя наших воїнів. Досвід наших воїнів, досвід, досвід нашого підрозділу, який пройшов е, визволення Києва, який пройшов Рубіжне, який пройшов Лисичанськ, який пройшов Сєвєродонецьк, який пройшов Зайцеве, який пройшов Бахмут, який пройшов Курдюмівку, тепер Спірне. Тут вже не злякаєш нічим. Слава Богу, що є розуміння між собою, є побратимство, це саме головне, і ми знаємо, за що ми боремося. Полон брали, багато брали, цінних кадрів було багато, які потім вже Служба безпеки і інші служби забирали їх і приносили нам користь для, загально для Збройних сил України, для всіх сил оборони. Зі слів друзів, це так накатаний варіант, як було зразу, так і зараз. Ми не знали, ми приїхали, нас привезли. Це, це так, як в них методичка. А зараз плачуть, просять вибачення. Така, вже розуміють, хтось розуміє, куди вони потрапили, а хтось просто мовчить і не відзивається. Різні є, є закляті такі, що дійсно нас ненавидять. Це не забудеться ніколи, бо те, що вони творять з, наш, з нашою державою, що віками вони творять. Друзі, війна не закінчилась далеко, війна ще буде дуже довго. І щоб ми могли нормально жити так, як ми жили хоча б до повномасштабного вторгнення, нам треба всім об'єднатися і разом стати на захист України. Тому що нам там, на Сході, на півдні, на півночі Сходу, північному Сході не стає людей, не стає нормальних людей, не стає вмотивованих людей. Нам потрібна людська сила, нам потрібні люди різних спеціальностей.
Я особисто бачу Україну, українську самостійну соборну державу, в якій буде справедливість, в якій буде проукраїнська влада, в якій будуть влада дбати за за суспільство, за людей в першу чергу, і нас будуть поважати весь світ.